Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Лісові гостинці. Триває щедра пора осені, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом суперкорисного салатику. Використовую сезонні фрукти, яблучка, грушечки, також гарбузик та морквичку, додам горішки, заправлю медом та домашньою сметанкою. Салатик виходить неймовірно смачним. Яблучка буду очищувати в окрему тарілочку, шкірочки та серединки я не викидаю, а приготую з них компот, щоб нічого не пропадало. В кінці відео покажу, як це зробити швиденько, щоб було корисно і варити ми його не будемо. Зібрала всі фруктові обрізочки, поки їх відставлю. Морквичку натерла на мілку тертку, яблучка на більшечку, груші також на більшу, а гарбузик на мілку. Беру велику тарілку і буду змішувати усі свої вітамінки до купки. Якщо хтось у вашій сім'ї не любить гарбуз, можна не казати, що у салаті він присутній, оскільки він тут зовсім не відчувається. І це навіть не обман, це просто маленька мамина хитрість. Гарненько все перемішую, заправляю сметанкою, у мене збирана, домашня. Я часто готую такі салати, у сезон ягід додаю і їх. Споживаємо зазвичай у першій половині дня. Заправляю медом, у мене лісове різнотрав'я, ароматний, корисний. Ще раз все перемішую, це дійсно дуже корисно. Стараюсь, щоб моя сім'я споживала якомога більше таких смаколиків. Салатик майже готовий і викладатиму його у креманочки. Зверху ще посиплю грецькими горішками. У мене звичайні, домашні, звичайні грецькі горіхи. Збираємо їх на випередки з білочками, вони часті гості нашого подвір'я. Ось так все поправляю, щоб було гарненько та з задоволенням піду пригощати свою сім'ю. Ось така виходить смакота. Повертаюся до компоту, беру чисту баночку та буду викладати у неї обрізочки, залишки фруктів. Все дуже просто. Ось все викладаю, шкірочки, все, що залишилось. Додам ще пару гілочок винограду. У мене звичайний домашній виноград. Він міленький, але солодкий, смачний.
У мене солодкі яблучка, і груші, і виноград, тому додаю три столові ложки цукру з невеликою гірочкою, з розрахунку одна столова ложка на літр. Ставлю ложку у баночку для страховки та заливаю гарячою кипяченою водою. Все, все готово. Залишаю пропаритися все на півтори-дві годинки.
І ось час прийшов, компотик мій напарився, смачний, пахучий, солодкий, зовсім не затратний. Тепер проціджую його у ковшик через ситечко, щоб був чистенький, прозорий. І ми з задоволенням посмакуємо таким компотиком з домашнім печивом. Я обов'язково поділюсь його рецептом у наступних відео. І ось так дуже бюджетно, але смачно та корисно можна готувати десерти з сільських продуктів. Бажаю вам, друзі, мирного неба, міцного здоров'я. Дякую вам, любі, за підтримку. Дякую, що залишаєтеся з нами. І дай Боже, до зустрічі!